Українська народна казочка "Дві білочки". Послухайте, малята. Жили собі в одному дрімучому лісі дві білочки. Одна з них цілий день працювала, збирала горішки, гриби, жолуді і складала до свого дупла. Друга цілими днями стрибала з гілки на гілку та гралася з пташенятами. Як схоче їсти, не журиться, адже влітку харчів повно. То горіх, то жолудь з дуба, то різні корінці, погризе і знову скаче. Так прожила вона ціле літо. Тим часом старана білочка підготувала собі їжу, устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб не мерзнути взимку. Минуло веселеньке літо. Для однієї білочки у праці та клопотах, а для іншої – в іграшках. Після дощової осені настала холодна зима. У лісі стало сумно, ні листячка, ні грибів не знайдеш, тільки морозний вітер свище. Сидить собі у тепленькому дуплі працьовита білочка і зима її не лякає. А ось ледача сусідка, холодний вітер по хатині гуляє, їсти нема чого, сидить вона бідна і не знає, що робити. Пішла тоді просити трохи горішків, постукала несміло у двері.
Хто там? Це я, твоя сусідка. Прошу, сідай до столу. Я тільки збиралася повечеряти. А якщо хочеш, то живи разом зі мною. Нам і місця, і горішків вистачить. Але ж я не заслужила такої доброти. Я ціле літо гуляла. Нічого, каже друга. Тепер ти зрозуміла, що без праці жити не можна.
Ледача білочка на радощах обцілувала свою добру товаришку. Наступного літа вона теж приготувала багато харчів. І відтоді стали білочки жити разом. Кінець казочки.